Вітаю! Вітаю вас, мої пані та панове! Сьогодні я поділюсь з вами, як я знайшла свій найліпший пудровий фіалковий аромат. Сьогодні буде аж одинадцять фіалкових ароматів, дуже багато для моїх відео. Та саме стільки я протестила, щоб знайти свого переможця. І сьогодні буде справжнє ранжування. Спочатку я розповім вам про аромати, які мені не сподобались, і будемо рухатись ближче-ближче до мого переможця. Фіалкових ароматів дуже багато, а я лише одна, тому я придумала собі таке технічне завдання, яку саме фіалку я хочу. І е, вона має бути легко пудровою. Е, в складі аромату, аромату має бути і легкість, і свіжість, і зеленість. Я шукаю аромат про зелену фіалкову пудру, щоб аромат складався нібито з двох частин. Одна – це пудрова косметична така історія, доглядово-помадна, а інша – це свіжість, вологість, зеленість рослин, щоб разом це був мій ідеальний аромат. І ще дуже важливо, що сьогоднішній мій огляд буде основано не на глибокому такому зануренні в аромат, через споглядання на аромат там півроку. Ні. Я захотіла собі знайти е, пудровий фіалковий аромат, купила собі пробники, тестила їх і розуміла, це те, що я хочу, або не те, що я хочу, відкладала їх подалі. І от сьогодні якраз буду вам представляти свій рейтинг. А мене звати Оля Насонова, це мій парфумерний куточок інтернету. Я прошу вас долучатись до нього, або, якщо не хочете, хоча б лайк поставте по-людськи, будь ласка. Почнімо з першого, і це легенда косметичної фіалкової пудри в парфумерії, це Insolence від Guerlain. Аромат, наче ти маленький і живеш в великій косметичці. Стіни зроблені з пудри, і ти спиш в якійсь пуховці. Про безкомпромісну косметичну фіалкову пудру з солодкими квітами та фруктами. Цей аромат мені розкривається ще в таку вершкову, горіхову, мигдалеву олійність. Це я так відчуваю боби тонка тут. Точно таку нотку бобів тонка, таку ванільну, солодку, мигдалеву, гірку. Точно таку, як тут, я відчуваю в ароматі Smoking Rouge від бі ді кей. І мені це не подобається. Цей аромат не відповідає моєму запиту. Він занадто солодкий, занадто такий густий, щільний, з наполегливою косметичною пудрою, не відповідає моєму запиту. І оця мигдалева боби-тонкова нотка, вона мене душить. І мені цей аромат от взагалі не сподобався. Навіть от не то, що відкласти на зимку, а от взагалі не моє. Наступний другий аромат, якому я також кажу ні, але вже, знаєте, на дрібку менше, це Mojave Ghost від Byredo.
Я цей аромат тестила не ось зараз, коли шукала свій ідеал, а трошки там десь взимку, проте він також про фіалку. Спочатку він про соковиті, свіжі фрукти, а потім, от якраз для мене, про фіалкову, наче засушену між аркушів глянцевого журналу. І оцей глянцевий журнал з фіалкою мені дуже-дуже надокучливо пах. Не сподобався мені цей аромат. Проте от зовсім нещодавно я узнала, що то мені так журналом пахло. Це четверта молекула. Четверта молекула від бренду Escentric Molecules – це в нас синтетичний сандал, яванол. І його в ароматі Mojave Ghost дуже-дуже багато. І знаєте, я не здивувалась, коли побачила в, на фрагрантиці, що саме четверту молекулу багато людей порівнюють з Mojave Ghost. Бо там заявлено в піраміді сандал, але я от прям на дев'яносто дев'ять відсотків впевнена, що там яванол, який мені от цим глянцем і пахне. Ця четверта молекула, синтетичний яванол, я її сприймаю як м'як, як м'який аромат, ледь вершковий, квітковий, наче такі ледь підсушені квіти і сторінки глянцевого журналу. Цей папір і, і фарба, синтетичний такий відтінок фарби. І я не стверджую, що всім людям молекула нуль чотири і Mojave Ghost пахне глянцевими журналами, проте ось якась певна синтетичність і от неорганічна якась така нота технічна присутня в цій молекулі. І хто як її відчуває, це вже залежить від нашого досвіду. От мені це прям перед очами стають глянцеві журнали. Третій аромат – це Dans Tes Bras від Фредеріка Маля. Перекладається дуже романтично в твоїх обіймах. Проте моя, моє сприйняття цього аромату все споплюжило. Бо він мені пахне так фіалкою, пудровою, та він пахне мені з козою. Перші, спочатку, десь перші п'ять хвилин, він мені пахне анімалістичними какашками. Як так, я не знаю. Чому цей аромат на третьому місці з кінця, а не на першому? Тому що ці какашольки, вони лише на початку, а потім це дійсно дуже красивий аромат про пудрову фіалку з прянощами геліотропа. Там геліотроп так розкривається тонким пряним ароматом гвоздики. І про солоний, солоно, солоно-кремовий сандал. І в базі він пахне отак кремово, сандалом.
Дуже ніжно і приємно з такими прянощами. Гарнющий аромат, проте я не готова миритися з козиними випорожненнями. Пробачте. Що в мене четверте? А, а четверте це буде фіалка від Molinard. Теж абсолютно аромат не відповідає тому, що я шукала. Він пахне шампунем з фіалкою та огірком. Свіжий, акватичний, квітковий, мускусний аромат. Мускус тут такий мильно-шампунистий. Аромат починається цим листочком фіалки, який дає таку озоновість, свіжість, вологість, розкривається квітами і ледь фруктами. Він такий абстрактний аромат, приємний, тихий, милий і от простий. Свіжий квітковий аромат з мильною такою шампунистою ноткою. В базі дійсно проявляється фіалкова пудра, та її небагато. І вона така мильно-порошкова пудрова. Аромат непоганий, він просто не відповідає моїм потребам. Я з задоволенням його зношу, просто поставлю його на поличку не фіалкової пудри, яка мені потрібна, а на поличку свіжо, чисто про квіти в воді. Наступний аромат вже збилось, п'ятий. Це у нас Unnamed від Byredo. Це аромат від Byredo без назви. І от знаєте, начебто я ось е, цю систему зрозуміла, чому він без назви. Бо він пахне для мене трьома ароматами іншими з цього бренду. Він мені пахне на початку Gypsy Water, циганською водою. Він має таку, таку свіжу цитрусово-хвойний старт свіжаючий. Потім він мені пахне Mojave Ghost, про який я вам вже розповіла, там фіалочками з глянцевим журналом, тобто з синтетичним сандалом. І пахне мені ще Black Saffron, от тією малинкою, як солодкавою малиною, яка є в ароматі Black Saffron. Отже, виходить, що цей аромат можна назвати циганська чорна примара. Аромат непоганий, в принципі, проте я все ж таки в тій фіальці відчуваю той журнал, який мені не подобається. Проте, от ледь-ледь він набагато тихіший, ніж в Mojave Ghost. Ось так. Переходимо до шостого аромату, і я тут вже не буду нічого сварити, бо це дуже гарні композиції. І перша, не перша, а <laughs> шоста, це Lipstick Rose від Frederic Malle. Це помадна троянда і пудрова фіалка, безкомпромісний Косметичний аромат. Пудра тут така активна, вона кружляє навколо тебе ой, і осідає на твоїй шкірі таким пудровим шаром. Не легка акварельна композиція. Я думаю, що цей аромат мене, я його не винесу влітку. З одної сторони троянда, з іншої фіалка, мене просто придушать. А так, це сучасна і класична композиція від Фредеріка Маля, яку обов'язково треба затестити, якщо ви пошановувач космет... косметичного напрямку в парфумерії. Наступний аромат також про помади та пудру, це вже Flower від Kenzo, де він, бо це дуже краса, хочу його собі тут поновити і згадати. Це аромат і про доглядову косметику, і про декоративну косметику. Дуже ніжний і затишний, він мені дуже сподобався. Він більше про помаду, ніж про таку суху пудру, яка розвіюється від подиху. В ньому є солодкість, є вологість і така маслянистість, яка й дає це відчуття саме помади. Та в цьому ароматі, як і в попередньому Lipstick Rose, мені не вистачило тієї зеленої, зеленого компоненту свіжого, який я шукаю. Це не є недоліком цих ароматів, вони прекрасні і без тієї зеленини, такими як є. Якщо моя любов до фіалочок не пройде до холодної погоди, я обов'язково повернусь до цього флавера. Бувають просвіти в моєму бажанні носити на собі чорнозем, і тоді я хочу пахнути як флавер. Далі, пані та панове, будуть хіти. Восьмий аромат – це Dreamers від Moss and Rabbit. Запишіть мені, будь ласка, в фанати цього бренду. Мені там дуже багато ароматів подобається. І цей саме Dreamers пахне пильною французькою квартирою, де на туалетному столику стоять фіалки і купа старих книг. А е, на балконі ще росте герань. Ось так він пахне, дуже атмосферний аромат. Починається він гіркими, холодними, пильними квітковими нотами герань, там ще в піраміді є альдегіди, це так разом щось там утворює таке неймовірно прохолодно, гірке. Далі пахне фіалковою пудрою, ніби ці фіалочки лежать між сторінок старих книг. В піраміді цього парфуму вклад... покладено в базі і ваніль, і ладан, міра, деревина, і ось, мабуть, це все. І деревина, така солодкість і пильність формує це відчуття старих книг. Неймовірна якась композиція, вона не відповідає моїй потребі <laughs> в легкої пудрі вологої, зеленої, ту, яку я шукаю. Проте сама, от як окрема композиція парфумерна, дуже цікава. І я буду за нею слідкувати. Так, мені не вистачило в цьому ароматі реалістичної такої фіалкової пудри, зелених озонових стебел, листків, цього свіжого зеленого повітря. Це то, що я хочу, цей аромат, це, це дуже різні аромати, проте якщо ви полюбляєте пудру, ірис, фіалку, будь ласка, спробуйте цей аромат. Його чомусь на фрагрантиці декілька людей порівняли з Chanel номер п'ять та з, з чим ще? А, з Putain de Palace від Etat Libre d'Orange. Ну, з цим Putain de, Putain de Palace я не знайома, та з Chanel п'ять я знайома. Е, якось мені воно не дуже схоже. Проте в цьому ароматі Dreamers на початку присутні альдегіди, а потім о, така пудра старих книг. Можливо, комусь це по такій от структурі альдегідно-пудрової і нагадало Chanel номер п'ять, проте це взагалі не аналоги. М-м. А наступний аромат це в нас вже е, дев'ятий, це фіалка La Violette від Goutal. Я підкреслюю, я тестила нове видання в новому, в новому флакончику, і щось люди скаржаться, що цей аромат став гірший, проте я не можу порівняти. Це тонка, ніжна, легка фіалкова пудра з кислинкою, солодкістю малини, із кремовістю чи маслянистістю, щось таке від троянди. Про це так, це все так тонко, це все от на ультразвуці нібито <laughs> так лунає навколо тебе. Є в ароматі та озоновість, і свіжість, і зеленість, яку я шукаю. Тут я в цьому ароматі от знайшла все, що мені було треба. І легкість, і свіжість, і пудровість, косметичність та не дуже. Вона і не сушить, і не душить. Проте, знаєте, я м, подивилась, що вона доступна лише в об'ємі сто мілілітрів і в ароматеці за шість тисяч гривень. І протрималась вона на мені три години лише. І я якось подумала, що, мабуть, ні. Я вирішила, що це занадто дорого і багато об'єму для мого, можливо, короткочасного захоплення фіалками. Наступний десятий аромат – це вже в нас залишилось два забутильованих фіалкових шедеври парфумерії. Це від бренда Heeley Iris de Nuit. Спокійний затишний аромат про фіалково-ірисовий туман. Аромат про ніжну фіалкову пудру, не суху, таку навіть трохи маслянисту і холодні, ледь землисті іриси. Це дуже гарна композиція, комбінація.
В ароматі присутня на початку якась така гірчинка, навіть від ірисів більше відчувається землистість саме на початку, далі вона не, не так відчутна. Чудовий аромат для тих, кому не подобається оця вся землистість ірисів, морквяність, надмірна холодність. І ще, вон, і ще не хочеться дуже дівочої, легкої, легковажної, суперніжної пудри. Ось це, типу, посередині. І цим мені цей аромат дуже і сподобався своїм таким балансом. Красива фіалково-ірисова пудра, композиція без надмірностей. Проте в неї є багато відтінків, якими можна потішитись. Є і маслянистість, і оця пудровість, є і, є і прохолодність листів листів ірисів, є і теплість самої фіалкової пудри. Чудово! Аромат доволі стійкий, проте він інтимний, він спокійний, він затишний. Я його собі не обрала на переможця, тому що цей аромат якось важко доступний. В Україні саме бренда Heeley цього флакона я не знайшла. Його там треба, мабуть, замовляти з офіційного сайту чи з якихось байерів. Е, можливо, колись я цим і займусь, бо аромат дійсно чудовий. І одинадцятий аромат переможець, який в мене є вже і в флакончику, це Париж від Balenciaga, з яким я збираюсь жити в мирі та злагоді і в повному розумінні. Це пудровий аромат, той, який я шукала. Свіжий, озоновий, зелений початок цього аромату та безмежна ніжність та м'якість. В цьому ароматі я знайшла той баланс, який я шукала. В ньому є свіжість, зеленість. Тут на першому, на першому місці в цій парфумерній піраміді фіалка і лист фіалки. І тут присутня ота свіжість, озоновість, зеленість фіалкового листочка, яка дарує таку прохолоду, такий прохолодний зелений вітерець від аромату. І також в ньому є та косметична пудра. Навіть оця вологість з пудровістю іноді дає відчуття помадності в цьому ароматі. Я його обожнюю. Мені його на ознайомлення принесла моя підписниця Алла. Привіт! Мені так він сподобався, цей аромат, от прям те, що я шукала, що вона мені його на нашій зустрічі і продала. Я вичитала в коментарях, що цей аромат нібито знятість, проте я його знайшла і на мейкапі за нормальну ціну, і на аромат Київ точка ю а, там він продається в флаконі сімдесят п'ять мілілітрів, десь близько двох тисяч гривень. А ще я в коментарях вичитала, <laughs> що його там через один коментар люди називають ретро.
І мені, знаєте, якось, в принципі, в цілому от неприємно, що в нас от в парфумерному світі ретро нібито має якесь негативне забарвлення, от типу фу, ретро. Якось це нечесно. І не варто забувати, що ось цей ярличок, який ми накладаємо на парфум ретро, він залежить від наших ольфакторних спогадів, ольфакторних якорів. Колись так наша мама, бабушка десь там пахло, і ми це згадуємо, що, що це з минулого, значить це ретро. А ось, наприклад, я взагалі чистий лист. Всім ароматами, якими я познайомилась, які я знаю, я познайомилась вже в дорослому віці. І у мене взагалі нічого немає ретро. Мені дайте понюхати. От я коли, коли понюхала Шанель номер п'ять, я думаю, боже, який сучасний аромат. Пахне просто, от вчора його зробили. Тож, цей аромат для мене просто сучасна, мінімалістична, суперова краса. Друзі, дякую вам, що послухали про мої пошуки фіалкових ароматів. Поділіться, будь ласка, чи, можливо, в цьому світі існує ще якісь шедеври, які я пропустила, ось цього напрямку зелено-пудрового фіалкового. А я бажаю вам спокійних дня і ночі, вам бажаю сил та наснаги, тримати стрій. Слава Україні! Бувайте!